Татко, що ти тут робиш в лісі, розкажи?
Я збираю гриби, маслюки.
Ану.
Люди вже пройшли, зібрали, але ліс — це таке місце, де хватає всім. Розгортаємо кущики, стаємо на коліна і ми бачимо море маслюків.
Ого.
Люди побігли потом, а ми їх помаленьку, не зрізаючи ножем, для збереження грибниці, ми ось, хоп, пожалуйста, дивіться, які маслюки, це чудо. Соломійка, моя внучка, показує, подає дідусю гриб. Нічого, Соломійка, все, він ціленький, провірили,
Нічого, з'їться.
корисний. І це ми на одному місці
Скільки, тато, ти порахував?
десь штук сім.
Ану, покажіть ваш улов.
Ось. А тепер наш улов.
Ого. Ну, це буде гарна зажарка.
Да.
Все, ідемо далі.
Приємного, приємного апетиту, Соломійка, не йди.
Показуйте, що ви знайшли.
А це я знайшла такий грибочок.
Ого.
А то аж чотири гриба.
А тут барні.
Ще більше.
Диви.
А ось о
Оно,
Ого.
барнючка.
оно, оно.
А ось барнічок знайшов.
Все, давай не наступай тільки.
Дивися, опа, барнічка туди знайшов.
Ух ти. Дивися. Скільки грибів.
Які красавчики.
Клас.
Ви визбируйте, акуратно визбируйте. А ми тут дрібненькі повибираємо.
Давай.
Що?
Ага.
Грибок великий. А іди сюди, тут є ще гриби.
Давай йду.
Отакі.
Ага, гарний. Клади.
Ну тут точно нікого не було, бо гнильо на гнильї і навколо гнилья молодняк. Жирне місце, да, Янки?
Вириваємо. Не зрізаємо. Соломійко, бур'янці обрили трошки. Ти там всі вибрав? Результат. А от такий результат сьогоднішньої поїздки. Краса. І головний герой. Червоняк.
Ось такий наступний етап нашої грибної історії. Мама, розкажи, що в тебе тут відбувається, що ти плануєш і коли ми нарешті вже будемо це все їсти.
Я перечистила всі грибочки. Їсти будемо сьогодні ось ці. Вони будуть жаритися в сметані.
Угу.
А ці грибочки і ці відварю, маринувати не буду, а заморожу.
Зрозуміло. І ось що вийшло в кінцевому результаті з цієї всієї маси грибів. Одна тарілочка. Ну що, погнали!